Гарного всім дня, дівчата і хлопці! Сьогодні я буду пекти різдвяний штолен. Значить так, що мені треба? Ось тут в мене сухофрукти, тут родзинки 250 грамів у мене, клюкви приблизно десь 200 грамів, вишень десь 100 грамів, 100 грамів сухих таких, ось цукати є. Тут разом у мене 500 грамів. Можна в довільній кількості. Хто що любить, того більше й беріть. 500 грамів сухофруктів. Це я залила ромом десь 2 годинки назад. Апельсинова цедра треба буде. Потім тут 400 грамів масла, у мене маргарин. А взагалі-то масло треба. 50 грамів дріжджів, 200 грамів цукру, 400 мл молочка. Виливаю я молочко, у мене таке тепле, градусів десь 36-37. Висипаю цукор 200 грамів, кладу сюди дріжджі 50 грамів. Це я зараз поєднаю з молочком. Ще треба сюди додати чайну ложку солі. Дівчатка, з посудою я, як завжди, не розрахувала, то я беру більшу ємність. Так, дівчатка, сюди я натираю апельсин. Можна цедру лимона, хто що любить. Я сьогодні натираю апельсин. Тепер додаю сюди кілограм борошна і буду замішувати круте тісто. Я замішую завжди руками, це я почну, потім буду замішувати руками. Та тісто повинно бути таке дуже таке круте. От, коли вже воно майже вимісилося, я тепер сюди буду вмішувати масло. Ось так. Складненько трішки буде, нелегко, але треба його швиденько сюди вмісити, щоб воно не попливло. Можна викласти на поверхню для зручності, хто як зможе. Яке б тісто не було, воно завжди любить тишу і спокій, і гарний настрій. Дівчатка, і оце я так буду вимішувати не менше, ніж 8 хвилин, а може й 10 навіть. Не хвилюйтеся. Тісто буде обов'язково липнути, але то так треба. Ось так треба гарно його вимішувати, щоб гарно воно тут все подружилося. Але воно з часом почне збиратись докупи і переставатиме липнути потроху до поверхні, до рук. Я оце вимішувала більше, ніж 8 хвилин.
Тепер, коли тісто стало вже таким хорошим, слухняним, таке воно, я тепер буду додавати сюди родзинки. Це теж буде не дуже так легко, але треба мати терпіння і все вийде. Ось мої сухофрукти, зайву рідину я злила. І тепер ось так. І тепер загортаю і буду знову вмішувати. Знов десь хвилин 7 чи 8. Але треба мати терпіння, все вийде. Воно буде тікати, не слухатиметься, а все рівно треба продовжувати. А знаєте, дівчата, що я забула сюди додати? Мигдальних горішків. Купила і забулася, але я думаю, що ще не пізно. Я зараз залишу ось так тісто, хай воно собі тут дружить. І я змолю зараз в борошно горішки. Ось мої горішки. Я зараз їх подрібню, хто як зможе, хто на м'ясорубку, хто блендером, хто чим. І тепер вже гарно, гарно, гарно вимішую. Все вийде. Тісто майже я вже вимісила, а ще можна за бажанням сюди додати чайну ложку імбіря і чайну ложку кориці. Але я не буду. Я не люблю. А тісто я вже вимісила. Ось таке воно хороше. Якщо будете все по рецепту класти, то все вийде ось так, як і в мене. Я кладу його відпочивати. І відпочиватиме воно у мене 1,5-2 годинки приблизно. А тісто відпочило вже майже 2 годинки, воно не буде таким, як паски. От я його викладаю на поверхню, але воно таке живе. Я розділяю це тісто на 4 частинки. У мене буде 4 штоліна. Можна зробити на 6 розділити, менші будуть. Розділила я тісто на 4 куски, по 700 грамів у мене тут вийшло, по 710 десь так. І буду зараз робити штолін. Беру один кусок тіста, ось так я його розтягую. Все дуже легко, руками собі так. І ось так скручую з однієї сторони і з іншої сторони. Але одну сторону я ось так розминаю, а другу сторону я так наче треба зробити як чиабат.
Ось так. І викладаю на поверхню. Ось так я зробила в індивідуальні такі форми. Я буду випікати по 2, а якщо ви зробите 6, то по 3. На одній поверхні і на другій. Тепер, коли я поліплю, включаю духовку, розігріваю на 180 градусів, хай вони трішки відпочинуть. Тут не треба особливо, щоб вони підходили, їх можна майже одразу випікати. А духовка моя розігрілася, штоліни трішки відпочили. Тепер я їх ставлю в духовку 180 чи 170 градусів, десь хвилин на 30. У мене можуть вимкнути світло, то я це все попечу, а потім уже буду показувати, що далі буду робити. Так, дівчатка, перших два штоліни в мене вже спеклись. У мене вони пеклись 35 хвилин, майже 40, бо ще трішки в духовці в теплі постояли. Тепер ось у мене вершкове масло я розігріла. Не знаю, як показати, щоб видно було. Тут у мене 100 грамів, це з розрахунку на один 50 грам. Тепер треба гарненько ось так просочити їх вершковим маслом. Маслом я вже їх гарненько просочила. Тепер в мене цукор. Ось так я щедро потрушу цукром. Я не буду вказувати скільки, може чайну ложку, може дві. Ось так. І залишу їх вихолоджатися. Потім, як вихолонуть, я гарно-гарно з розрахунку не менше, ніж 100 грамів цукрової пудри, гарно треба буде обваляти кожен штолен. Так треба, щоб щедро. Оце я беру цукрову пудру і ось так щедро, дуже щедро. Це я купила пакет вже давненько. 60 гривень 1 кілограм цукрової пудри, та й без мороки. Це вона в мене є, я завжди користуюсь. Оце так я щедро запечатаю кожен штолен. Ось так, всі 4 буду запечатувати. Ну, оце якось так. Щедро ось так я їх помочала в цукрову пудру, викладаю. Хай вони до завтра холонуть, а завтра вже один розріжемо, скуштуємо, а інший я запечатаю на гостинець. Ось мої штоліни, я вже їх попакувала, такі придала їм святковий настрій. От я залишила, будемо смакувати. Один я розріжу, мені цікаво, який же ж він розрізі. Ось такий він розрізі. Такий, бачу, справжній, дуже такий, я довольна.
Зберігається він, дівчат, поки не з'їсте. Ще буду пекти, буду пригощати. Дуже смачний. Спробуйте, не пошкодуєте. Я бажаю всім мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного і допомагайте одне одному. Будьте всі здорові, всіх обіймаю. До наступних зустрічей. Ще я з вами спечу разом панатоне. Його печуть в Італії і на Різдво, і на Пасху. Спробуємо спекти ми. Всім гарного дня і мирного неба. Будьте всі здорові!